Ось тут, на вулиці Богдана Хмельницького, 37А, диспетчери служби 083 щоденно приймають понад 2000 дзвінків. Тут не лише надають безкоштовну медичну допомогу, але й заспокоюють душу та вгамовують серця. Єлизавета Артемівна пропрацювала на швидкій 40 років. Рік тому перейшла в службу здоров'я 083. Специфіка роботи тут, звісно, інша. Пацієнтів рятує по телефону. Однак пані Єлізавета швидко адаптувалася.
Иногда по телефону ты слышишь дыхание, когда человек не может справиться со своим дыханием, у него одышка, когда он прерывает, как говорится, на полуслове вдох-выдох. Ты же слышишь, что ему плохо. Значит, ты уже, соответственно, делаешь вид, что ты его видишь и что-то рекомендуешь.
Влітку пацієнти зазвичай звертаються з отруєннями, когось оси покусали чи кліщі, у когось сонячні опіки, консультують усіх. А фінансових заохочень, крім ставки 190 гривень, лікарі не отримують, хоча працюють і вночі. У вільний від роботи час дізнаються про нові рецепти та препарати. На нові енциклопедії тут нема грошей. Приблизно чверть дзвінків, м'яко кажучи, дивні. О другій ночі хочуть дізнатися, як варити гречневу кашу. Інші з'ясовують, чим 083 відрізняється від інтимних послуг по телефону.
Звонит гипертоник, тяжелый гипертоник, выпил час тому назад, выпил таблетку клофелина. И спрашивает, можно ли ему сейчас принимать через час таблетку Виагры.
Насамкінець, терплячі доброзичливі консультанти відкрили нам секрет довголіття. Ніхто з них не приймає ліків. Виявляється, нічого кращого за калину-малину, оптимізм, а ще спирт та флірт для людини не існує. Будете телефонувати лікарям 083, не забудьте їм щиро подякувати за сумлінну працю.